Говорили, балакали майже дві години. Спільного брифінгу для преси не було, але Трамп заявив, що Китай погодився співпрацювати щодо припинення російсько-української війни. Питання України піднімалося дуже серйозно. Ми говорили про це, і ми будемо працювати разом, щоб мати якийсь результат. Ми погодилися, що сторони в глухому куті. Іноді треба дати їм повоювати, мабуть. Це божевілля, але він допоможе нам, і ми спільно працюватимемо по Україні, заявив президент Америки. Також Трамп сказав, що на зустрічі із Сі Цзіньпіном не обговорювалося питання постачання російської сирої нафти до Китаю. Він уже давно купує нафту у Росії і забезпечує значну частину Китаю. І знаєте, можу сказати, що Індія поводиться дуже добре в цьому питанні, але ми, по суті, не обговорювали нафту. Ми говорили про співпрацю, щоб побачити, чи зможемо завершити цю війну. А ще очільник штатів доручив Пентагону негайно розпочати випробування ядерної зброї. Адже інші країни це роблять, тож американське міністерство війни повинно розпочати випробування ядерної зброї на рівних умовах. І цей процес розпочнеться негайно, заявив Трамп.